Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо справжню шоколадну насолоду – насичений рулет з ніжним кремом. Це поєднання класичних смаків, яке точно сподобається всім любителям солодкого. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Насамперед змішаємо сухі інгредієнти. До 100 г борошна додаємо 20 г крохмалю, 20 г какао-порошок та 5 г розпушувача. Все разом перемішаємо, щоб всі продукти об'єдналися. Окремо в миску розбили 5 яєць. Висипаємо 120 г цукру, 6 г ванільного цукру та дрібка солі. Поступово збільшуючи швидкість міксера, збиваємо хвилин 5-6. Яєчна маса повинна збільшитися в об'ємі приблизно в 2-3 рази і має бути достатньо щільною. Виливаємо 40 мл олії без запаху і ще раз міксером акуратно перемішуємо. Олія надасть вологості та еластичності. І коли все добре змішається, за декілька прийомів будемо додавати сухі інгредієнти. Вінчиком вмішуємо акуратно, щоб зберегти всю пишність тіста. Перемішуємо тісто так, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися і не залишилось грудочок. Піднімаємо від низу до верху, щоб тісто залишилося пишне. В результаті отримали повітряне шоколадне тісто. Виливаємо його на деко, застелене пергаментом. Для такої випічки вибирайте пергамент, покритий силіконом. Рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. Випікаємо в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці хвилин 10-12. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Можна злегка похитати, щоб тісто більш рівномірно розподілилося по всьому деку. Готовий бісквіт виймаємо з духовки. Якщо на нього трохи натиснути, то готовий бісквіт повернеться в вихідне положення. І щоб рулет добре скручувався, ще теплим його загортаємо в рушник чи пергамент.
І в такому вигляді залишимо його повністю охолонути, а тим часом приготуємо крем. У чисту миску покладемо 180 г вершкового масла. Воно повинно злегка бути м'яким. Сюди висипаємо 50 г цукрової пудри та 1 чайну ложку какао просіваємо через сито. Це додасть крему гладкості та однорідності. Збиваємо міксером на середніх оборотах протягом 5-7 хвилин до отримання пишного крему. Сюди додаємо 250 г вершкового сиру кімнатної температури для більш ніжної текстури, а також 50 г згущеного молока. Це надасть крему солодкості та карамельного присмаку. І все це акуратно перемішуємо лопаткою. Збивати міксером не потрібно, щоб крем не осів. Вершковий сир можна замінити кисломолочним сиром, тоді обов'язково його потрібно перебити блендером до однорідної маси. Це допоможе уникнути грудочок у кремі. Ретельно перемішуємо все до однорідного стану, і наш крем готовий. 2-3 ложки крему відберемо для прикраси. Решту використаємо для прошарування. Розвернули корж і переложили на пергамент. Це полегшить згортання рулету. І змащуємо його кремом. Акуратно завертаємо корж у щільний рулет, допомагаючи собі пергаментом. Його загорнемо в цей же пергамент і залишимо на 2-3 години в холодильник для стабілізації крему. Рулет охолодився, зріжемо боки для естетичного вигляду. Це зробить його більш акуратним. Залишений крем переложили в кондитерський мішок з насадкою та відсаджуємо візерунок. Ви можете обрати будь-який візерунок, який вам подобається. В кожен відсаджений елемент можна додати кульку або інші елементи прикрас. Це додасть рулету яскравості. Повітряний бісквіт з нотками какао та ніжний вершковий крем створюють атмосферу затишку та тепла. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та здоров'я!